Привіт! Зараз розповім, що робити, якщо ви знайшли на своєму улюбленці кліща. Насамперед, не панікуйте. Якщо кліщ не встиг присмоктатися, його потрібно просто акуратно зняти та знищити. Можна загорнути в папір і змити в каналізацію або ж спалити. В жодному разі не можна давити кліща, тому що ви можете рознести заразу, а також не можна просто викинути живим, тому що ви так наражаєте на небезпеку інших тварин. Якщо ж паразит вже вп'явся в шкіру, забудьте про всілякі поливання його олією, горілкою чи якимось лаком для нігтів. Це неефективно і частіше за все марно. Кліща потрібно акуратно підчепити пінцетом, а краще спеціальним гачком, так званим тік-твістером, і потім викрутити його проти годинникової стрілки. У такий спосіб ви зможете витягнути його повністю. Дуже часто люди не знають або нехтують цим правилом і намагаються витягнути кліща, просто потягнувши його на себе. І майже завжди це закінчується тим, що голова паразита залишається під шкірою. Річ у тім, що хоботок кліща має зазубринки, які заважають витягнути його у такий спосіб. Уважно стежте за станом свого улюбленця у наступні декілька днів. Якщо раптом ви помітили, що тварина стала млявою, відмовляється від їжі та в неї підвищена температура тіла, бігом до лікаря. Ну і звичайно нагадуємо про вчасну обробку проти паразитів. Регулярно обробляйте тварину спеціальними засобами, уникайте прогулянок у місцях, де багато густої трави. Та після кожної прогулянки оглядайте себе та улюбленця. Будьте здорові, привіт вашим хвостикам і до зустрічі в нових відео. Па-па!